Мне, скорее всего, кажется, что медведи, потому что у них хороший сыгранный состав, сильные игроки и достаточно опытная команда. Но не знаю, мне кажется, что мы намного сильнее. Не знаю, играл более-менее такой слабый состав команды. Ну а так, в общем-то, добились того, что поставленной цели. Мне достаточно нравится Гудрич Вернон. Он красивый игрок, хорошо сверху бьет. И как бы стал моим примером. Мне на тренировке физкультуры подошла моя первая тренерша и предложила заниматься баскетболом. Я подумал, что будет интересно, и решил пробовать. Мне это понравилось.
Я зараз себе почуваю нормально. Мені вдарили по руці, і я впав, вивернув руку.
Це серйозна травма.
Сказали, що ні. Тренуємось кожен день, але в нашому місті немає такого великого залу, як тут. У нас нестандартні площадки, ну, і тому самі розумієте, що бігати тут набагато важче. Фізична підготовка у нас слабша, тому що так само у нас немає де нормально займатися. В мене батько тренер, тому він мене з самого дитинства навчав баскетболу.
У вашому місті популярний баскетбол? Немає команди, звичайно, у вас такої суперліги, вищої ліги, але наскільки популярний?
Ні, немає. Але баскетбол дуже популярний. Навіть зараз маленькі діти, дуже багато дітей займаються, майже в кожній школі займається дуже багато маленьких дітей. Старші, вже такі, як ми, зараз не такий інтерес. А от у молодших ми їх приводимо на фінальні ігри області, і тому їм цікаво просто, і вони приходять. Мабуть, найважче було грати з БК Києвом.
Ваш підопічний сказав, що зараз дуже популярний баскетбол в Бердичеві.
Да, він дуже популярний і хотілося б, щоб він набирав своїх обертів. Але у нас одна і сама велика проблема, що немає де займатися. От наша команда займається в залі 18 на 9 метрів. Це волейбольна площадка обикновенна. О, при тому, що в місті є два спортзала по величиною такі ж, як і це. Один, який наш мер його продав, і другий так же само ФОК, який побудувався, чуть-чуть недостроєний був, і його також продали його. І зараз немає де дітям займатися. Хоча дуже-дуже хочуть діти займатися, і є попит, є малі діти, які от ми набрали зараз 2001 року, дуже талановиті є вже да, зараз на даний момент. О, але немає майбутнього, впереді ми не бачимо нічого. Цікаво, тому що наші мери, що правління наше не йде нам на зустріч. Наші Колишні заслуги. У нас були хлопці, які виступали і грали і за Україну, і так же само в составі України. І зараз у нас 93-м роком підопічний теж Юрій Ніколаєвич, тренер, у нас є другий тренер, і його діти грають, і вони були в збірній Європи по 93-му році. О, тобто є на кого рівнятися, є діти, які для них є взірець. Ми це можемо побороти, це психологію ми можемо побороти. Но бороть нема де. <laughs> Нема залів. Вийшли з коробочки і попали в хороший зал. Естественно, не те, орієнтація не та, не бігаємо по полю поки що на ощупь.